Володимир Маркус Вольф Хавкін – людина з українським корінням, завдяки якій світ перестав боятися слів чума та холера. Він народився в єврейській родині п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесятого року в місті Одеса. Переїхавши з родиною до Бердянська та проживши там деякий час, він знов повернувся до Одеси та вступив до Одеського університету на природниче відділення, де дуже зацікавився мікробіологією. Володимир наполегливо та старанно вчився, після занять постійно проводив час у лабораторії Іллі Мечникова, завдяки чому став його улюбленим учнем. Громадські події та акції теж відбувались при постійній участі Володимира. Деякі з них часто були направлені проти діючої влади, закликаючи до протестів. Саме тому після чергової такої акції молодий Хавкін був відрахований з університету. Попри все, Володимир зміг екстерном скласти іспити та отримати ступінь кандидата природничих наук. Тим часом Мечников переїжджає до Парижа у новостворений інститут Луї Пастера, у стінах якого досліджували методи подолання інфекційних хвороб. Саме тому вчений запрошує свого улюбленого талановитого учня до себе, запропонувавши місце молодшого бібліотекаря. Незважаючи на посаду, яка об'єктивно не відповідає його науковому статусу, Володимир із задоволенням приймає пропозицію Мечникова, бачивши у цьому можливість працювати над вакциною проти холери. По завершенню робочого дня він повністю віддавався дослідженням у лабораторії. Після успішних випробувань на тваринах, аби остаточно довести її ефективність, вісімнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року Хавкін таємно ввів собі вакцину. За шість днів після того, як симптоми лихоманки та головні болі зникли, вченому вкололи колонію холерних бактерій. Минуло ще кілька днів, він не захворів, вакцина спрацювала. Це відкриття змінило світові погляди на проблеми інфекційних хвороб. Колеги-науковці Луї Пастер та Ілля Мечников вітали Володимира. З появою інформації у пресі Хавкін став знаменитістю. Якраз в цей період у Російській імперії спалахнула епідемія холери. Хавкін запропонував безкоштовно передати вакцину, але там зверхньо відмовились приймати подарунок від політичного емігранта. Континентальна Європа теж доволі скептично зустріла вакцину. По-справжньому повірила українцеві тільки Британська імперія. У її колонії Індії епідемія винищувала цілі села, тож вченого скерували в Калькутту очолити пост головного бактеріолога країни. Індуси не завжди зустрічали свого рятівника приязно. У злиденних селах шприц з голкою викликав жах. Водночас знатні родини поширювали чутки, мовляв, людям вводять випорожнення осіб, що належать до низьких каст. Але Володимиру вдалося переконати індусів. Він демонстрував, як робить укол собі. До того ж познайомився з Махатмою Ганді. Після довгих годин роз'яснень вдалося переконати його зробити щеплення. Це стало прикладом для інших жителів Індії.
Вакцина українця не гарантувала абсолютний імунітет, але після двох років невтомної праці в Індії смертність від холери знизилась на сімдесят п'ять відсотків. Наприкінці тисяча вісімсот вісімдесят шостого року його чекало нове завдання. В Індії спалахнула бубонна чума. Досвідченому вченому знадобилось всього три місяці, аби виготовити нову вакцину і знову випробувати її на собі. В Індії вченого вже сприймали як божество та називали великим білим цілителем. Королева Вікторія вручила йому орден Індійської імперії, а в англійській медичній літературі з'явився термін «хавкінізація». Сьогодні в інтернеті це стало поширеним мемом. Місцевий вельможа передав свій маєток задля створення потужної протичумної лабораторії. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року її перетворять в інститут Хавкіна, що працює в наші дні. Хоча Володимир тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і приїхав погостювати до Одеси та відвідати родичів, але залишатися не став і доживав віку у Швейцарії. Наприкінці життя створив власний фонд для підтримки єврейських релігійних шкіл у Східній Європі та заповів йому всі статки – півтора мільйона франків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.